Сьогодні ми приготуємо самий простий торт, який ви тільки бачили. Нам треба, може, година часу, щоб його приготувати. Тому поїхали. Так, це ми будемо готувати медовик. У мене меду обично не оказалось, тому я використала малину в меді. І таке піде, бо його ніхто не їсть, ну то його треба якось використати. Так, це ми розтоплюємо, додаємо масло, а також соду. Залишаємо його трошки, щоб воно підостило, і займаємося тістом. Два яйця збиваємо з цукром, потім до якоїсь пінки воно дійде і вливаємо вже трошечки підстивший мед, але я розумію, що він не повністю остигне, тому все одно вливаємо. І останній етап нашого тіста – це, звичайно, борошно. Ми додаємо борошно стільки, щоб превратилось це наше тісто в таке тісто на оладки, бо ми його будемо наливати. Рівномірно наливаємо на противень і тримаємо в духовій печі десь 7-8 хвилин, так, щоб він не згорів, тому слідкуйте за ним, бо він досить швидко спечеться, бо ми не наливаємо дуже великий шар того тіста. Для крему нам потрібна сметана і цукрова пудра. Це все перемішуємо і складаємо торт, коли вже будуть спечені коржі. Корж, крем, і раджу ще на крем давати горішки, і потім ще один корж, і буде вообще заєбумба, тому рекомендую цей рецепт, дуже швидкий, простий, і тут думати навіть довго не треба.